Всім доброго дня! Зараз я хочу поговорити про такі дуже цікаві теми і про книги, які затронули мою душу, і я змогла навіть з цих книг перенести такий певний досвід на свою терапію. Тобто не можна сказати, що якийсь напрямок моєї терапії, він тільки вузький і в одному направленні. Ні. Я стільки багато років просто вивчаю, аналізую всі методи, які є, і я використовую як психолог, дипломований, до речі, хто не знає, я використовую це на своєму досвіді. І от про що я вам хочу зараз сказати. Є такі книжки, які трансформують нашу свідомість, трансформують наші реалії. Першу книжку, яку я прочитала в 2000, зараз вам скажу, 2014 році, це була книжка «Монах, який продав своє Феррарі». Вона змінила моє ставлення просто нереально так на років 10 назад, ще коли це був 14 рік. І головне, що я для себе отримала, це от розуміння, що моя душа тут для чогось прийшла. Не просто жити, не просто їсти, не просто виконувати якісь функції, а ще і давати щось людям, знання, розуміти їх, допомагати їм як провідник, зцілювати свою душу, зцілювати все, що болить, і приєднувати мозок, духовність, тіло і душу. Це була ключова задача, яку я хотіла масштабувати, щоб зробити таке, знаєте, спільноту свідомих людей. І, в принципі, я з того часу йду до того, об'єдную людей, лікую людей, даю їм можливість побачити своє нове життя іншими глазами, очима, іншими такими, скажімо, моментами, які вони би і вже, знаєте, не використовували. Але для того дан мозок, щоб його можна було трансформувати. Тому, хто каже, що не можна, звертайтеся до мене, можна все, все зробити і все поміняти у вашому житті. До речі, з вас лайк, репост, можливо, це комусь дуже потрібно, хтось шукає психолога і не знає, де його знайти. Ви знайшли вже мене, тому звертайтеся в Дірект до мене. Отже, ми продовжуємо. І коли я подивилася після тієї книжки, яке воно має значення для мене, я дуже багато питань вирішила в своєму житті, просто от там місяці пройшли від самого важкого до такого самого лайтового, це день-два, що мені знадобилося. І зараз ми про радикальне прощення будемо говорити. Що важливо в цій книжці? Важливо те, що Ця книга дає присмак, що не все так погано, це перше. Друге, якщо ви з якимось в вашому житті зіткнулися непереборними, як здається, між людські відносини проблемами, то є їх вирішення. Є момент, коли можна сідати і все спокійно вирішувати. І на прикладі того я хочу вам сказати, що в нас є категорія людей, з якими ми були до терапії і після терапії. Чому до і після ми це відокремлюємо? Тому що ви зростаєте, і коли ви психоемоційно зі мною в тандемі зрощуєте себе, ви бачите вже емоційний свій інтелект, як ви використовуєте емоції, як ви використовуєте своє IQ, як ви, знаєте, берете свої думки об інших людей, і ви ці думки можете правильно сказати, щоб нікого не образити, якщо це вам за потреба, і щоб вас ніхто не образив на висловлення ваших думок. Тому, коли ми дивимося в терапії, дуже багато людей, вони з дитячою позицією. Це факт, навіть якщо думають, що ні, якщо щось немає, щось не складається в вашому житті, знайте, що це все є дитяча позиція. Тому що є моменти прокрастинації, є моменти невирішення питань, є моменти, коли ви 24/7 просто приєднані до цієї позиції ментально, і ви навіть того не відчуваєте, ви навіть того не бачите. Ви думаєте, що ви доросла людина, але як білка в колесі, у вас щось одне й те саме трапляється. І, до речі, ці проблеми можна вирішити, в кого нема відносин, ніколи не було, або були відносини 5 хвилин, тиждень, місяць, півроку максимум. То це також дитяча позиція, і зачасту ми її дуже сильно не бачимо. Нам здається, що всі винуваті, що всі неправильні, і ми хочемо піддавати все контролю, бути суддею, як не вдалося бути суддею, наприклад, в нашій сім'ї колись, де мама з татом могли сваритися або розлучатися, то ми тепер судді для інших людей. Нам хочеться властвувати, і це его хоче властвувати. І тому ця дитяча позиція, що дайте мені, знаєте, оцю рожеву, блакитну, там, червону цукерку, я її зараз хочу, і все. І от ви повинні там впасти, але дати, знаєте, там цю останню цукерку, яку потрібно цій дитині закрити свої якісь умовно хочу. І оці моменти ми можемо не бачити. І Все, що з нами трапляється, у нас є ключові наші якості. Зараз вам покажу, їх дуже, дуже сильно багато. Ось, якщо ви побачите. І по цим ключовим якостям рухається людина, рухається в своєму житті. Але багато, багато люди навіть не знають, які в них є якості, як вони їх залучають до свого життя і що вони використовують, і які це плюси. А це все плюси. І ми дивимося на мінуси. Так, треба дивитися на мінуси, але питання все дуже проблематично в тому, що дитяче запам'ятовування якихось сценаріїв в своєму житті ми забираємо назовні в 30, в 25, в 40, в 45 років. І тому нам не вдається дуже-дуже багато ситуацій пройти на тому рівні, як ви знаєте, внутрішньо ви хочете одне, а трапляється з вами зовсім інше. І от на прикладі цієї книжки «Радикальне прощення» ви можете побачити, що там навіть приводяться такі історії, реальні історії, де людина бачить, що нею керувала от така політика і така позиція. Ми завжди шукали винуватих в чомусь, це зовнішнє. А наша внутрішня суть, наш факт того, що ми реально самі десь в чомусь повинні над собою працювати і не шукати подругу, брата, винного в тому, що вам щось надають, ці цукерки або ті можливості, які ви хочете, а надати собі їх самостійно. І от якщо ми говоримо прощення его, яке зачасту використовують люди, бо вони не знають радикального прощення, і як це робиться? Вони використовують его, в принципі, що я прощу, тому що я буду, типу, як Бог, який зверху, розумієте, зверху. Надлюдська така історія, що я тебе прощу, тому що я от рятую, типу, наші відносини. І хто не, як не я це зробить, це перша помилка. Друга помилка є простити ради чогось, щоб людина вам потім щось зробила. Це друга помилка. І потім наше его ненаситне, дитяче це его. Тому що коли ви прощаєте аби як, аби було, не з тої позиції, не зрозумілі для вас причинно-наслідкові зв'язки, звідки ростуть ноги, чого так трапилося, і головне, щоб зараз так, що треба наробити, це треба, щоб було оце радикальне прощення. І радикальне прощення – це про те, що ви бачите своє усвідомлене, вже не структурне сьогодні бачення, і не як дорослого, а як дитини.
І задача взяти абсолютну історію, яка зараз перед вами, подякувати їй, це дуже простими словами, і потім ви почитаєте книжку після цього ролика, взяти і простити людину не ту, яка навпроти, ззовні іскати, шукати, от хто там, де, як з вами поступив. Ні. А саме шукати внутрішню свою поломаність від того день, коли це трапилося, день, коли ви змогли побачити тільки дитячою позицією ту історію, де вам було дуже образливо. І ви це побачили, і навіть не зрозуміли, що забрали цю позицію в лапках з чоловіками, з жінками, з сім'єю будь-якою, так, людиною, з друзями. Ви забрали цю політику, і кожна людина, яка як білка в колесі приходить до вас і чомусь вас вчить, вона вчить вас оцю ідеальну історію, навіть якщо там все погано, абсолют вчить, що це абсолютна зараз історія для того, щоб ти до кінця вийшов, вийшла з дитячої позиції. І це зрозуміє не кожен, це зрозуміє люди, мої найкращі клієнти, які саме роблять це кожного разу, коли з ними щось трапляється. І вони йдуть далі і відпускають людей. Не типу, що я тебе прощаю, що ти такий там покидьок або погана там жінка. Я прощаю, бо я в той момент, коли ми зустрілися, я винуватив тебе в тому, що ти такий. Ми зараз не про ніякі синдроми нарциси, да? Ми не про ніякі синдроми, де люди вас ображають, де з вами знущаються фізично, психоемоційно. Ми зараз не про це, не впадайте в крайності. Ми про сценарій, де ви вже просто знаєте, що є якісь помилки, зустрічаються люди, і ви з кожним робите одні й ті самі якби завершення історії. Це зараз про це. І коли ми, як люди, бачимо, що з цією абсолютною історією мені треба взяти, що я був в рожевих окулярах все життя, тому що в мене була така історія з близькою людиною, наприклад, мамою, татом, братом, сестрою в дитинстві. І цей погляд, який я там секундочку сформував, сформувала, я забрала на все життя і накладаю це на призму, така парадігма. Парадігма упереджень, стосунків. І ця програма внутрішньо, не серце мене веде, а его мене веде, і я знаєте, розбиваюся об скали ілюзій і надій, чого та людина навпроти не робить те, що я хочу. І це треба просто побачити. Бувають такі інциденти з подружками, так, одна дитина, наприклад, одна доросла вже людина. Буває це в сім'ї, в партнерстві. Один дорослий, так, от, ну, скажімо так, а хтось проігрує роль дитини, або хтось проігрує дитячу позицію, шукає собі дитину, або якби за ким доглядати. Коли ми виходимо з цих ілюзій, ми бачимо, що будь-яка обставина, яка приходить до нашого життя в вигляді людей, ми можемо саме так подивитися і зробити оце себе, власне, радикальне прощення. Прощення того, що це я так побачила ту ситуацію, це я на фоні тієї ситуації взяла таку біль собі за парадігму моєї поведінки, яка йде вперед, і я не усвідомлюю, що я роблю. І це може бути підсвідомо. Ви можете щось робити, а потім шкодувати. Ви можете щось зробити, а потім розуміти, а чого не розуміти, вибачаюсь, чого я так не, ну, оце робив або не робив. Чи що мною спонукало, що я йшов і таку робив какашку. Дуже багато, коли ви прочитаєте цю книгу, ви зрозумієте моментів, які там наведені приклади. І наша задача виводити з кожною обставиною, з кожним якимось поглядом на людську історію, де ми і проводимо якусь комунікацію, забирати свої стани, лікувати свої стани, бачити, що я в собі можу змінити і на який level, рівень можу вийти далі. І це оце називається радикальне прощення, воно ніяк не пов'язано з его. Тому дуже ті клієнти, які в мене вже усвідомлені і багато в терапії, багато знають чого, вони вже навіть приміняють самостійно оце радикальне прощення. Я дуже була рада сьогодні вийти до вас на цих 14 хвилин, поговорити, донести, можливо, якусь інформацію, а можливо, і вам захотілося не тільки прочитати книжки, а прийти на терапію. І вже дійсно своїми власними руками зробити так, щоб наступний вже рік був найкращим в вашому житті і не таким, який був 20 років до того. З вами була ваша психолог Білоусова Ольга. Всім дякую.